Як масштабувати Performance Max кампанії? Хто досяг непоганих результатів по Performance Max кампаніях, звичайно, хочуть їх масштабувати. І перше, що спадає на думку, це масштабування кампаній бюджетом. Але це не дуже доречна така рекомендація. Хоча це і є рекомендація від Google. Підпишись, а я розповім, як масштабувати Performance Max кампанію без помилок. Я Василь Волошин, автор телеграм-каналу «Нескромний Маркетолог». Також я власник агенції пі пі сі Rocks. Ми є преміум-партнером Google, допомагаємо збільшити продажі з Performance Max кампаній, а також розблоковуємо мерчант-центри в промислових масштабах. Якщо знадобиться допомога, звертайся, контакт в описі під відео. Google в своїх рекомендаціях зазвичай рекомендує збільшити бюджет на Performance Max кампанію. Тобто, коли ми ставимо якийсь свій бюджет, то Google бачить, що цей бюджет закінчується і може не вистачати до здійснення ще наступних якихось конверсій. Але в такому випадку, коли ми ставимо рекомендуємий бюджет, зазвичай той бюджет, який рекомендує Google, значно вище, ніж той бюджет, який стоїть у нас по рекламній кампанії. І відповідно цього у нас збиваються алгоритми в Performance Max кампаніях. Чому так відбувається? Коли у нас стоїть, наприклад, там п'ятсот гривень денного бюджету, а ми бачимо, що рекомендація Google стоїть, що треба поставити, наприклад, дві тисячі гривень денного бюджету. Ми хочемо проекспериментувати це і ставимо денний бюджет дві тисячі гривень. Але в такому випадку наша Performance Max кампанія йде на перенавчання. На ці півтори тисячі гривень зайвих від п'ятсот гривень ми поставили дві тисячі, тобто півтори тисячі гривень зайвих, і ми отримуємо те, що Google на ці півтори тисячі гривень починає шукати нову аудиторію. Зазвичай це не додає грошей в касі. Тобто, якщо ми додали півтори тисячі гривень, то частіше за все у нас конверсії можуть залишитися на певний період, а може навіть на постійній основі, саме на тому ж рівні, що й були на п'ятсот гривень. І відповідно у нас цільова ціна за конверсію зростає. Тобто рентабельність наших кампаній падає. Як цього уникнути? По-перше, рекомендаціям Google не потрібно довіряти сліпо, а потрібно їх проаналізувати і протестувати. Не завжди Google рекомендує щось шкідливе для вашого аккаунту, але все потрібно робити з розумом. Тому, щоб масштабувати нашу Performance Max кампанію, необхідно спочатку проаналізувати її ефективність. Коли відпрацювала певний період Performance Max кампанія, наприклад, місяць, два і більше, можна робити вже аналіз тих результатів, які вона може давати. І каталог інтернет-магазину, в принципі, можемо поділити на такі три групи. Тобто товари, які приносять нам прибуток, товари, які зливають наш результат, і третя група – непопулярні товари, тобто товари, які не отримали взагалі ніяких кліків. Давайте розберемося, що робити з кожною групою. Ті товари, які приносять прибуток, звичайно, вони повинні залишатися в цій кампанії. І не потрібно з ними щось робити. Товари, які належать до групи зливних товарів, ми відокремлюємо в іншу кампанію. Тобто, якщо у нас бачимо, що товари зливні, то ми запускаємо окрему кампанію і виставляємо там невеличкий бюджет, ну, орієнтовно два-три відсотки від денного бюджету загального нашого аккаунту. І тоді ці товари не матимуть змогу так сильно відкручуватись і зливати результат. Тобто під натиском інших товарів, також популярних, але зливних, вони будуть мати меншу ціну кліка і, ймовірніше за все, в іншій рекламній кампанії вони будуть більш рентабельними. В цій рекламній кампанії, з якої ми виносимо ці товари, ми повинні ці товари зупинити для того, щоб вони не з'їдали бюджет в двох рекламних кампаніях. І таким чином у нас покращився результат. Що стосується третьої групи непопулярних товарів. Для цієї групи товарів ми також можемо створити рекламну кампанію і додати туди ідентифікатори цих непопулярних товарів. З першої кампанії ми їх не видаляємо і не зупиняємо, для того, щоб ця кампанія посилила ту кампанію, першу нашу, яку ми створювали. Після того, як відпрацює ця рекламна кампанія без кліків, вона може через певний період давати кліки і продажі, що, звичайно, масштабує продажі наших Performance Max кампаній. Рекламний бюджет я рекомендую витрачати не більше десяти-двадцяти відсотків денного бюджету всього аккаунту. Тобто, якщо у нас, наприклад, тисяча гривень загальний денний бюджет, то на експерименти ми можемо витратити, наприклад, двісті гривень. Експериментами я називаю це те, що ми виносимо в рекламну кампанію Performance Max зливні товари і в іншу рекламну кампанію Performance Max товари непопулярні або ж без кліків. Ремарка, чому саме такий бюджет на товари без кліків? Товари без кліків – це ті товари, які Google визначив, що вони такі аутсайдери. Тобто вони програють в вашому ж каталозі іншим товаром. Тобто є якийсь товар, який коштує, наприклад, так само, як і той же товар, який не отримав кліки. Але відрізняються вони, наприклад, кольором, модифікацією чи ще якоюсь характеристикою. Це може бути будь-що. І от на фоні того, що цей товар відрізняється кольором, чи картинкою, чи е, якоюсь характеристикою, тобто цей товар не дуже популярний. І, звичайно, Google його не показує. Так як Google заробляє тільки в тому випадку, коли здійснюється клік, то, звичайно, цей товар він може декілька разів показати, і після цього, якщо він не отримав кліки, то він не заробив. І він цей товар відкидує десь подалі, або ж взагалі на базі свого штучного інтелекту, проаналізувавши ціни, зображення і інші характеристики, він бачить, що потенційний сі ті ар у цього товару дуже маленький. І, звичайно, цей товар він не буде показувати. Тому на рекламну кампанію без кліків бажано витрачати не більше десяти чи двадцяти відсотків денного бюджету. Тому ми повинні поставити, наприклад, десять відсотків денного бюджету і подивитися, як ці товари будуть показувати себе в окремій рекламній кампанії. Як знайти товари, які не отримали кліків, і товари, які просто з'їдають бюджет і називаються зливні, я показав в попередньому відео. Відео називається «Чому пропали продажі в Performance Max». Подивіться його. Я там показав, як побудувати таблицю з такими даними. Після того, як ми винесли з першої рекламної кампанії товари, які зливали наш бюджет, у нас вивільняється, звичайно, бюджет. Не треба одразу збільшувати по цій рекламній кампанії бюджет, тому що можуть вилізти інші товари, які будуть зливатися. Так як у нас вивільнився бюджет, у нас є товари, які продавалися гарно, але товари є, які потенційно могли б продаватися, але вони не отримали кліків. Тому спочатку треба зачекати декілька днів і подивитися, що у нас буде з продажем. Обов'язково треба приймати рішення при виносі товарів, які зливали бюджет, на базі вашої сі ар ем, там, де ви збираєте всі замовлення, і на базі того, що цей товар не мав перехресних продажів. Тобто зайшли на один товар, а купили інший. В попередньому відео я також це наголошую. Далі після того, якщо у нас все добре, ця рекламна кампанія працює добре, у нас зливні товари також знизили ціну кліку в іншій рекламній кампанії, і також починають продаватися, ми поступово збільшуємо бюджет. Орієнтовно на десять-двадцять відсотків, не більше. Якщо ми різко будемо збільшувати бюджет, то наша рекламна кампанія може піти на перенавчання і, звичайно, не знайти нормальної аудиторії. Що в таких випадках робити? Якщо ми збільшили бюджет більше ніж двадцять відсотків, і ми бачимо, що кампанія просто, як кажуть, розлітається на ходу, то ми повинні знизити бюджет до її стабільної роботи. Тобто, якщо ми збільшили бюджет, наприклад, поставили замість тисячі півтори тисячі гривень, і у нас просто пропали продажі, то ми знижуємо бюджет до той же самої тисячі гривень і дивимося на протязі трьох-чотирьох днів. Якщо за цей період у нас стабілізуються продажі, то поступово збільшуємо бюджет на ті ж самі десять-двадцять відсотків. Також ефективним масштабуванням Performance Max кампанії – це винести товар, який продавався краще за все, в окрему кампанію. Тобто ми створюємо кампанію на один товар, але бюджет ми не ставимо десять там відсотків чи більше і тому подібне. Ми ставимо бюджет орієнтовно два-три відсотки. Чому так? Тому що в окремій рекламній кампанії цей товар з великим бюджетом може мати дуже погані результати. Ціна кліку по товару буде дуже висока. І в окремій рекламній кампанії його рекламувати буде невигідно. А ми повинні зробити так, щоб ціна кліку була приблизно така ж, як і ціна кліку в основній рекламній кампанії, де він також повинен відкручуватись. Після того, як товар в окремій рекламній кампанії гарно почав продаватися, ми поступово повинні масштабувати його бюджетом до того моменту, доки цей товар можна масштабувати продажами. Тобто він не починає зливатися. Так як каталог товарів зазвичай в інтернет-магазинах дуже з різним ціновим діапазоном, то, звичайно, ми можемо масштабувати Performance Max кампанію це сегментуванням товарів по ціновому діапазону. Наприклад, товари, які менше там сто гривень і вони не продаються гуртом, ми можемо відокремити в окрему кампанію і таким чином витрачати на них дуже маленький бюджет. Товари від ста до двохсот гривень, якщо цей ціновий діапазон нас влаштовує, ну, наприклад, у нас товари дуже маржинальні. Наприклад, маржа у нас складає там сто, двісті, триста чи п'ятсот відсотків. Такі товари ми можемо відокремити в окрему кампанію і тим самим масштабувати Performance Max кампанію. Коли ми сегментуємо по ціні, ми повинні відштовхуватись від об'єму нашого каталогу. Тобто, щоб не було таких перепадів, там в одній кампанії у нас один товар, в іншій кампанії там десять тисяч товарів по ціновому діапазону вони трошки відрізняються, але у нас бюджет і на ту, і на ту кампанію одинаковий. В такому випадку у нас буде дуже викривлена статистика. Якщо у нас магазин мультинішевий, тобто і одяг продається, і інструмент, і інші товари дуже не схожі, то, звичайно, ми можемо сегментувати рекламні кампанії по групам, до яких належать товари. Наприклад, шуруповерти в одну рекламну кампанію, дрилі в іншу, а інші товари, наприклад, скинули ми в основну і так далі. Дуже важливо при сегментуванні по групам товарів використовувати також вплив сезонності. Наприклад, ми знаємо, що мотоблоки навесні купують, ми мотоблоки повинні відокремити в окрему кампанію. Мотокоси трошки пізніше, ми мотокоси також повинні відокремити в окрему кампанію. Коли закінчується сезон, то ми повинні по цим рекламним кампаніям, там, де у товара закінчився сезон і його беруть, але не так часто, тобто шукають більш вигідну пропозицію. По таким рекламним кампаніям ми повинні знижувати бюджет, для того, щоб ми не зливали його. Також треба враховувати при сегментації по групам ті товари, які продаються гуртом. Наприклад, це можуть бути такі товари: виделки, ложки, стакани і інші. Такі товари бажано відокремлювати в іншій кампанії, щоб робити більш якісний аналіз. Мої застереження при масштабуванні рекламних кампаній Performance Max. Дуже часто є така помилка, що у нас, наприклад, в Performance Max кампанії продаються товари, і ми бачимо, що вони гарно продаються, і виносимо їх в іншу рекламну кампанію. І у нас провалюються продажі, тому що ми з першої кампанії їх вже призупинили, а в іншій кампанії Google не має такої повної статистики і може не давати продажі з тією ж силою. Тому моя рекомендація так не робити. Треба виносити з рекламної кампанії лише зливні товари. Якщо ми хочемо посилити, наприклад, ті товари, які продаються, ми можемо зробити ще додаткову дублюючу кампанію на ті ж самі ідентифікатори.
і розганяти їх паралельно. Коли у нас буде ця рекламна кампанія давати кращий результат, яка працює суто на товари, які продавалися гарно, то тоді ми можемо ці товари вимкнути з першої рекламної кампанії. Тільки в цьому випадку. Також буває таке, що, наприклад, сезон пройшов якогось товару, наприклад, шатьор, а ми його намагаємося продати. Ми виносимо в окрему кампанію, він відкручується, може займати перші позиції і тому подібне, але продажів так і не буде. Чому так відбувається? Коли сезон пройшов, то товар втрачає свою популярність, але ми хочемо його продавати з тією ж силою. На жаль, так не виходить. Якщо ми будемо його рекламувати з тією ж силою, то ми просто будемо втрачати кошти. На жаль, такі негативні кейси у нас є, коли товар втратив свою популярність і перестав продаватись. Це було і з генераторами, і павербанками, а також деякі інші товари. Якщо залишилися питання щодо масштабування Performance Max кампаній, пиши їх в коментарях, став вподобайку і тисни на дзвіночок. До зустрічі в нових відео!